Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите знову багато кількість різних пакетиків, також піки на icon і піки ще якісь будуть. З вами Крава, і вліпіть, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар під цим відео. А ми розпочинаємо дане відео. Let's go! Три гравця з 10 83+. Давайте от розпочнемо з нього і будемо отак іти. Я сподіваюся на якусь спешалку. Дуже сильно сподіваюсь. Четвертий рейтинг. П'ятий. Четвертий. Хочеться спешалку якусь. Прям таку достойну. Поки що по рейтингу навіть трошки ображають Electronic Arts, якщо чесно. Навіть волкаута ще досі немає. Та ну, без волкаута буде пік. Оу, шиш. П'ятий, четвертий, четвертий. Ну і цього четвертого візьму. А. Yes. Окей, відкриваємо оцей пік. Давайте подивимося, що тут випадає. Так, три. О, inform, добре. Це trade, якщо не помиляюсь. Ще один inform. Тут що? Без інформа і беремо inform, здається, тут буде. Так. <clears throat> Відкриваємо цей пік. Давайте через трикутничок відкриємо. І подивимося, що тут може випасти. Так, шостий вже walkout. П'ятий. Inform. Сьомий. П'ятий. Ну, окей. Inform, сьомий і walkout. Так. Окей. Непогано. І відкриваємо ще цей пік. Може, тут ще щось випаде. Давайте також трикутничком відкриємо. Inform. Ну, inform беремо. Два інформа. Трейдових непогано. Тепер переходимо до пакетиків. Відкриваємо. О, inform. Без волкаута, але inform. Може, це бути якийсь СТ. Ого, німець з бельгійського чемпіонату, з Стандарт Д. Стандарт, я забувся назву до кінця команди. Ого, там карточка непогана. Дивіться. Inform. Nice, нанив. Inform walkout. СТ. Нігерія. Віктора Осімхена, він що, є в команді тижня? Блін, боже ти. Ні, це double walkout в такому пакетику. Віктор Осімхен, кого ти ще принесеш? Блін, принеси ще якогось такого класного. Це хто? Ах, ладно, нормально, нормально. Екстракляса. Ну, це гарний пакетик, це вже достойно, достойно. Next pack. О, inform. Без волкаута, але inform це Америка, це цей шоу, ця 85-та, яка випадала в піку, здається. Ну, давайте глянемо. Команда. Блін, значок класний. Yes. Це шоу. Тоже прикольна карточка, виглядає начебто. Але там по зірочкам, напевно, біда. А ну глянемо.
Да, по зірочкам біда, така карточка. Яка різниця? 84x5, давайте. Без спешалки, я ж ні одного фентезі фут не бачу. РБ, Іспанія, третій Карвахаль. Ну це звездець, але я надію, що це double walkout. Це double walkout, окей. Давайте ще одного мадридіста. Давайте, Кіліан Мбаппе. Лаутаро Мартінес, 89. Ну окей, 89 рейтинг, окей. І що тут ще? Угу, окей. 85x3, тут уже цікаві. Фентезі фут, добрий вечір. Голкіпер, Німеччина. Ла Ліга, це Тер Штеген. Окей, 89 рейтинг, це вже добре. Давайте ще щось. Блін, дайте хороший fodder. Ну, не fodder, а карточку. Блін, я сказав fodder, вже не може бути хороший. Павар! А це Павар! О-хо-хо-хо! А Павар щось має коштувати. А Павар має, обов'язково має щось коштувати. Павар, будь ласка, щось вартуй. Іди ж ти сюди! 500к, грубо кажучи, на базі. Та навіть більше ця карточка буде коштувати. Фентезі Фут Павар! Nice! Сюди його, як говорив один класик. Nice! Бенджамін Павар! Бенджамін Павар! Айз! Так, Фентезі Фут гарантований. Давайте відкриємо. Так, тут хто може бути? Голкіпер. Сербія. Петрович. Це Петрович. Петровича зловили. Який грає, боже мій, куди то відправили. Життя. Блін, а Павар може бути в основі мене. Ой-ой-ой, я зараз там буду таке тусувати. Ой-ой-ой. Відкриємо такий пакетик. Inform. Walkout. Олісе? Може бути Олісе там? А, це Аусбург, блін. Аусбург, і це тільки один гравець виходить. Матко рідна. О, intrade! У-у-у! Олісе випав, бачите, Олісе випав. Чуєчка була. Игрок команди тижня. Walkout. Цам, Нігерія. Люкман. Це Люкман. Люкман найгірший пенальтіст по думці головного тренера Аталанти, але, ну, карточка доволі така, непогана. Але рейтинг, типу. Фентезі Фут, ще один такий гарантований пакетик, дивимося. Це хтось іде. Може, що таке достойне? Хто там може бути? Я не знаю, блін, я не знаю, хто це. Фіорентина. Ну, Фіорентина таке собі.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, Дзаніоло, вибачте. Я перегнув, я перегнув, я не правий в цій ситуації. Скільки ти коштуєш? Скажи, що ти щось коштуєш. Блін, ну 47 тисяч. Але карточка гарна, гарна. Блін, якщо апнеться, це доволі непогано може бути beast. Ще один Fantasy FUT. У мене цих багато гравців. Так, давайте. Хто тут? СТ. Франція. Я не знаю, хто там. Тоттенхем Тель! <laughs> Тель! Тель! Він має щось коштувати. Я не вірю, що цей хлопчина нічого не коштує. Я не вірю. Я не вірю в цьому. Тель, ну якщо ти зараз щось не. Блін, ну ти маєш коштувати. Я не вірю. 200 тисяч! 200 тисяч. Нормально, not bad, not bad. Файно є, файно є. Скільки там що по зірочкам? 4-4, будемо чекати, щоб Тоттенхем себе показав. Хо-хо! Ну я нічого би хотів гравця Тоттенхема. Не вірив, що я таке кажу, але все рівно. X20, let's go. Inform є. Без walkout а. Ну, хоч inform є. Слава тобі, Господи, що хоч inform є. Канада, МЛС. Це хто? У мене є один варіант, але це я не думаю, що він то перейшов. Ні, ну це не він, звичайно. Нельсон. 95 pace! Гарно, гарно. І два інформа. Віска теж тут. Ну, нормально, піде, піде, піде такий пакетик. Давайте відкривати цей пак. Без промо, добре. Я вам пробачу, що тут буде Кіліан Мбаппе. Це Антоніо Рудігер. Ще одного гравця мадридського Реалу може. І Мартін Едегор. Матко рідна, які погані walkout и. Ну, для цього пакетика. І Бруно Фернандеш. Так, 83x5. Let's go. Inform. Окей, understanding. СТ. Аргентина. Double walkout чи що? Ні, не double walkout. А, Комо. Я навіть не знаю, хто там грає. Ніко Пас. Ну, таке. Піде для всяких СБЧшок. 82x5. Walkout є, добрий день. Кріштіану Роналду. Сі. Кріш випав. Шкода, що ти не випав, коли було TOTY. Але і на тому дякую Кріштіану Рональду. Так, хто там ще під ним є? О, Inform Кембл. Окей, і Олісе. І так, зібрав я такий пік. Відкриваємо цей пік і дивимося, що тут може випасти. Давайте спочатку 3. Що тут може? Угу. Прекрасно. О, тут щось може бути гарне. Рольфо! Непогано, непогано. І тут щось.
Рут. Зараз я гляну, кого краще. Напевно, я взяв би Рольфа краще. Але зараз я гляну по ціні. Беру дівчинку Рольфо. Нехай буде вона. Цей пакетик. О, inform. Без walkout а, але inform. Подивимося зразу, що це за inform, бо ж вона може і впадав цей inform. Та впадав. Баварська дівчинка. О, inform, трейдовий inform. Це німець. О, це супер. Це супер, це класно. Я люблю. Відкриваємо отакий пакетик. Може, тут буде TOTY. Це що це? Я поки що не розумію, що це, але добре. СТ. Це Ляпорт. Ляпорт і хто ще буде? Ляпорт і хто ще там? Дивимося. Може, щось цікаве. Дайте щось цікаве, будь ласка. Це хто? Андріч. Ну, це таке. Ну це прям дуже сильно таке. Ну чого мені не везе таких пакетиків? Ще й Ляпорт дублікат.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
<laughs> Відкриваємо мегапак. Тут, чесно, тут нічого не падає. О, inform. Ну окей, inform це бабки, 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 бабки. Опять це ісландець. Окей. 80 плюс X40. Тут треба Fantasy FUT. Inform. Блядь, де Fantasy FUT мої? ЛБ, Франція. Дівчинка. Карчнає, напевно. І ще хтось там. Угу, давайте, показуйте. Хто ти, inform? Хто ти, воїн? Ну це погані пакетики, я вам скажу, шановне панство. Канадці, треба щось, ну, нормально читати. 83x10. Fantasy FUT. Окей, окей, everybody. ЛБ. Ого. Ну це не double walkout, здається. Не double. Хто ти, панянка? Я навіть не знаю, хто ти і що ти. Єнотик у тебе. Levels, levels. Окей. Підем. Ого, піде. Скільки ми тут дублікатів. 83x10. Inform. Без walkout а. Матко рідна. Це дівчинка з Баварії, походу. Ого. І так, відкриваємо героя. Давно не збирав героїв, може, щось тут випаде. Давайте починаємо з третього. Хто тут? Source Clear, окей. Тут хто? Угу, Абіді Пілей. Тут хто? Вільямс. Серед них всіх, мені здається, саме дорожче тут Вільямс, але я зараз передивлюсь сам.
Берем Вільямс. У. Голкіпер. Емільяно Мартінес, це дублікат, він в мене є. Double walkout. Окей, давайте Кіліана Мбаппе. Не даєте мені спешалок, дайте мені Кіліана Мбаппе. Я заслужив на Кіліана Мбаппе. Тібо Куртуа. Ну, рейтинг, це гарно, звичайно. Рейтинг це позитивно, але, блін. О, inform, окей. Давайте відкриємо цей пак. Без спешалки, блядь. Хто це? Це Німеччина, це Ілкай Гюндоган і без дабла. Це не цікаво, чесно, це навіть можна не вставляти. О, inform, окей. Так, відкриваємо цей пак. Walkout є, слава Богу. Це Іспанія. Парехо ні. Педрі може бути якийсь. Педрі. Я не побачу, чи double walkout чи ні. Double walkout. Ну, Кіліан Мбаппе. Тібо Куртуа знов. Фу-фу-фу-фу-фу. Окей. Тібо Куртуа. Так, відкриваємо ікону, нашу першу ікону 1 з 3 87+, і відкриваємо і дивимося, що тут може випасти. Давайте. Тут хто? Сократес. Окей. Далі тут хто? Вейн Руні в мене є, блін, краща його версія. І тут хто? Санчес. Говно. Пік говна. І палки. Зараз подивимося, хто що коштує з них. Ну, беремо рейтинг. У мене в Руні просто є. Для чого мені цей Руні? Беремо рейтинг. Так, відкриваємо пакетик за 39 рівень. 85 плюс X10. Спешалка є, дай Боже їм здоров'я. РВ. Англія. Це double walkout. Mid. І хто ще? І хто тут ще? Давайте, щось цікаве. Це хто? Салімайкерс. Ну я не знаю. Чесно, не знаю. Два плейстайла є, але я не впевнений, що він щось буде зараз вартувати. Ух, інформів дали. Ух, Грізман. Ну, пак не саме поганий, давайте чесно. Ну, Салемакерс нічого не коштує, але пак реально не саме поганий, який міг бути. Так, відбираємо оце тут. Пак з іконою. Я бачив, що багато кому що падало. Відкриваємо. 3, 1, 2, як пан Донецький на стрімах це робив. Ми так само робимо. Давайте відкриваємо перший. Ешлі Коул. Фу-фу-фу-фу-фу. Відкриваємо другий. І тут що? Ярик, ти тут запікаєш, але це просто жесть! Це просто Та ну, я не вірю, я не вірю, бляха-муха.
Я навіть не вірив своїм ушам. Я перепитував 15 разів. Правда?
Правда.
Я офігел, по-чесному.
Собирайся, їдемо на гору.
Клас!
Зубастик, це просто жесть! <laughs> Та ну нафіг, не вірю, не вірю, не вірю, просто не вірю! Зубастик! Так це може що, вже Сірі типу говорити? Серіо, я визиваю тебе! Мадридський Реал проти київського Динамо. Ха-ха! Уху! Браво, браво, фантастика, вибираємо. Тільки не помилитися. Скільки ти коштуєш? <laughs> Браво, браво! Сю! Хоч це не той зубастик, але це зубастик! Су! Браво! Так завершується відео. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Позначайте серію, я готовий на батл. Вот зірковий гравець для мадридського Реалу. Я готовий! <laughs> Найс, сюди його! Всім гарної ночі!
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.